Доброго дня. Вибачайте за освітлення, ну, будемо так сказати, де можу, там і знімаю. Час теж не можу вибрати, на жаль. Давайте сьогодні з вами поспілкуємося про приватний соціалізм. Так, я знаю, що такого поки що не існує терміну, бо його придумав я. Так, я хочу хоча б так залишити своє ім'я в історії. Приватний соціалізм. Ви думаєте, що його немає? Що це таке? Це філантропія, благодійність. А навіщо я використовую приватний соціалізм? Ну, вибачте, якщо існує державний соціалізм, і державна власність, і, дер... і приватна власність, то чому не може бути приватного соціалізму? Вам навмисно це не розповідають. Бо ви скажете, ні, це не, типа, не соціалізм, соціалізм – це коли все державне. Поняття того, що все державне, це лише інструмент для провадження соціалізму. Бо все, що ми, допустимо, питаємося щось назвати, ми називаємо від того, що воно робить, від основної задачі. Тому, як говориться, якщо це допомагає соціально, допомагає людям, значить це соціалізм. Якщо ми влаштовуємо якісь соціальні програми, благодійні, створюємо благодійні фонди по захисту там яких-то людей, чи, припустимо, меценатським чином підтримуємо школи, якісь там навчальні заклади, або там медичні заклади, або там якісь заклади, дитячі будинки, чи дома престарілих, це все соціалізм, але він приватний. Бо в чому проблема державного соціалізму? Його основна проблема, по-перше, у тому, що хіба ви вірите, що люди, які просто прийшли на ті посади, вони просто, як говориться, прагнуть, у них таке велике серце, щоб прийти і вам допомагати. По більшості всього вони туди прийшли, тому що там є можливості, як говориться, все спокійно працювати, особо, як говориться, не переживаючи, як говориться, і ще при тому, що можна ще заробити гроші, бо там проходять фінансові потоки. Можна задурити вам голову, потратити кучу мільйонів гривень на державні СМІ, як це зараз робиться, щоб вам розповісти, що ви ні на що не здатні. От, до речі, ще одна проблема соціалізму. Для соціалізму, якому ми надаємо чиновникам можливості займатися, їм треба клієнти, бо це все бізнес. Взагалі все вокруг бізнесу. Я зараз теж займаюся бізнесом. Я вам продаю мрію, мрію того, що можна змінити державну систему, яка допоможе перемогти у цій війні. Я це роблю тому, що мені це зараз простіше, ніж, припустимо, взяти все це покинути, забрати своїх дітей і покинути цю країну, розумієте? Я це роблю лише тому, що мені простіше зараз зробити те, що помінялась країна, і залишитись тут жити, і щоб мої діти залишились жити в Україні, ніж втікти звідси. Розумієте, я просто не хочу все починати заново. Я хочу жити в цій країні, тому я з вами про це розповідаю.
Бо просто це неефективно. Розумієте, державний соціалізм – це край неефективно. Це завжди приводить до великих проблем, тому що ми примушуємо, чи, чи даємо право чиновникам втручатися в наше життя. Вони починають лізти, вони починають використовувати на, на, насилля, вони нам, як я зараз почав розповідати, вони нам розповідають, що ми ні на що не здатні, розумієте? Багато людей вже в це повірили, розумієте? Ми ні на що не здатні, лише вони наші всі проблеми порішають. Вони, нам не можна володіти короткоствольною зброєю, бо ми один одного перестріляємо, ми всі нікчеми. От, допустимо, в Молдові живуть нормальні люди, а от українці всі нікчеми і на що не, не здатні. От до чого все це при, при, привело фактично. І зараз багато хто в це повірив, що українці нічого не здатні, вони тільки здатні стояти з протягнутою рукою. Самі подивіться. І військові стоять з протягнутою рукою, сам президент стоїть з протягнутою рукою. Всі у нас нікчеми і стоять з протягнутою рукою, бо, бо нам всім постійно, бо всі повірили, що більшість, що ми ні на що не, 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 не здатні, ми не здатні вирішити ці проблеми. Так, ми здатні, типу, перемогти Росію, бо нам про це розказують, розповідають, бо, як говориться, цим чиновникам потрібно, щоб хтось воював на полі бою. Але ми не здатні, припустимо, змінити цю систему, бо там все одно нас обман, обмануть, нам нема кого обирати, всі крадії, всі, всі, всі злочинці і так, так, так далі. Вам пропонується взагалі просто змінити саму систему, де не буде мати значення, яка людина, розумієте, ця система сама буде висовувати, піднімати тих людей, які чесні, які готові дійсно вкладувати свою душу в допомогу вам, а, а не таких людей, які здатні, як говориться, засунути свою совість куди подалі і забути про, про, про все, і працювати лише на цю систему, яка створена лише для збагачення чиновників. Розумієте, що в, этой, в цій системі кожен чиновник нічого не може зробити. Навіть наш президент фактично став заручником цієї державної системи. Можливо, він хотів якихось правди, можливо, він і зараз щось там хоче змінити найкраще, але ця система, от ці от люди потихоньку йому пояснили, що не можна там нічого міняти, бо так воно все має бути, і от ми от в цьому парадигмі маємо працювати. Але це нічого не вирішить. Ця система рухається до знищення країни. І вона і зараз знищує просто людей. Тому що якщо ми зараз змінимо цю систему, переберемо, як говориться, от этот вот соціалізм з держави, а він означає, для чого ми його прибираємо, щоб чиновників не було функцій таких навіть, займатися податками, визначати, які там податки будуть, щоб, щоб у них функції залишились в державних чиновників, лише функції нашого захисту, захисту країни. Іменно той функції, яку вони якраз і провалили, і вони її провалювали, і зараз теж провалюють. Якщо ми відділимо від всієї країни, від цивільної країни, іменно функції армії, спецслужб, зовнішніх представництв і Д Б Р, І від, зробимо їм, їм окремий податок два відсотки від руху грошей та п'ять відсотків мит. І хай вони захищають нашу країну. А всіх цивільних чиновників, всі функції, функції передаємо в громади. І там громади самі собі хай обирають суддів, прокурорів, начальників поліції, самі собі визначають, який розмір податків вони збирають на своє утримання. Що вони там будуть робити, вони там самі визначаються цими грошами. Створюють свою тероборону, покупають П В О. Вони там самі все визначать, розумієте? У них там є свої депутати, мери, там є люди, зберуться, вирішать, об'єднаються в область, вирішать, як їм існувати. Це хай там вирішується, розумієте? Вони там з'явиться конкуренція. От саме те, що примусить їх все вирішити, це конкуренція. Вони почнуть конкурувати між собою і створять найкращі умови життя для людей, розумієте? Ви просто що хочуть вони цього, не хочуть, тому що якщо вони цього не зроблять, вони будуть прозібати. Від них втече бізнес в сусідню громаду. Розумієте, переїдемо там пару кілометрів в сторону, і там будуть мінімальні податки, припустимо, там буде нормальне, адекватне керівництво. І все, не треба буде втікати з країни, щоб нормально жити. І до чого це приведе? До того, що ті проснуться чиновники і люди, що щось не те вони роблять, і швидко це поміняють, подивляться на сусідів і зроблять таке саме, розумієте? Ця система буде стремитися к покращенню вашого життя. А ця, а от эта вот система, вона не стремится. Її головна задача лише дупи цих чиновників. І вона робить все, щоб їм було добре, розумієте? Навіть кожен окремий чиновник, можливо, хоче вам допомогти, але вони наклепали стільки різних нормативних актів і законів, що їм дуже важко це робити. Вони це роблять зараз через скрип, вони потрошки, потрошки щось там змінять, тому що у них, ну, треба, але це відбувається дуже повільно. Розумієте, вони от три роки вже з цією війною займаються і нічого у них от є, ледь щось виходить. Але поки воно все розженеться, вже не буде кому захищати цю країну. Люди вже гинуть, вибачте мене, одні уїжджають, другі наконець-то розповіли, що вони ні на що, ні на що не, не, не здатні фактично. Ми маємо це поміняти. Бо краще, щоб був приватний соціалізм, розумієте? Коли все робиться добровільно. Приватний соціалізм – це добровільно, а державний соціалізм – це насилля. І коли хтось вам розповідає, а що у нас тут, у нас тут вже насилля, у нас почему-то відбулося, це результат. Не буває соціалізму без насилля. Якщо ми надаємо можливість чиновникам, як говориться, виконувати соціальні програми, як говориться, втручатися в збор податків, щоб вони виконували ці соціальні програми, то їм завжди не буде вистачати грошей. І вони завжди будуть при, як говориться, зробити насилля. Тим більше, коли країна розсипається, всі втікають, їм не вистачає грошей, не вистачає людей для захисту країни, вони вже до того дійшли.
То як їм без насилля? Тому, якщо ви хочете зробити нормальну країну, ми маємо просто змінити цю всю державну систему, щоб вона працювала на користь, щоб вона витягувала до себе людей, які хочуть захищати країну, людей, які хочуть пробитися, показати, наскільки вони там, це, хочуть допомагати. Бо розумієте, коли відбуваються вибори в громади на тих же самих мерів, суддів, прокурорів, у них термін лише два роки максимум. І от за ці два роки вони мають показати, що вони адекватні люди, наскільки вони гарно можуть виконувати свої функції, що вони не займаються корупцією. Тому що як тільки вони займуться корупцією, вони одразу вилетять, ніхто їх більше не, не обере, розумієте, в чому, в чому весь нюанс. Там навпаки, вони ці два роки будуть працювати на вашу користь. Розумієте, як це відбувається? Тому що вони хочуть йти далі в політику. Йти, допустим, на обласних депутатів там, чи на керівника області там, і так, і так далі. Йти в, в депутати в Верховну Раду двохпалатну, до, до речі, або йти в президенти. Це все буде працювати на нашу користь. Розумієте, це зовсім інша система. Це система, яка витягує найкращих людей, бо зараз ця державна система існуюча, вона витягує в себе найгірших людей. І тому ми зря дивуємося, що у нас такі проблеми відбуваються. А, а вас привчили, що ви нікчеми, чесно говоря. Я не хочу з цим миритися, я хочу поміняти цю державну систему. Я хочу, щоб наша країна стала одною з самих потужних, економічно потужних і сильних країн світу. І у нас є всі задатки для цього, розумієте? Якщо б я би не вірив би в вас, я би взагалі би з вами не спілкувався, я просто би смився би отсюда і будь-яким чином заплатив би будь-які гроші і виїхав би з цієї країни. Але я в вас вірю, розумієте? Я вірю, що це можна все змінити. Розумієте? Всього-то, блін, змінити цю довбану державну систему і все запрацює, блін, розумієте? Буде армія забезпечена всім необхідним, піхота буде сидіти в хорошому захисті, доставка піхоти буде теж все захищена, буде куча дронів, які будуть завалювати ворога, он сюди взагалі не зможе сунутися. Але зараз це роблять росіяни, вони нас завалюють тут, розумієте? У нас щодня гинуть люди. І поки ми не змінимо цю державну систему, це теж не зміниться, розумієте ви? Ви хочете перемир'я, і що воно дасть? Якщо ми не змінимо цю державну систему, нічого не зміниться, України не буде, розумієте ви? Наша війна там в тилу, ми маємо змінити ту систему. Ви питаєте, що вам робити, вимагаєте виборів, блін. Я хочу виборів, я, Дворак Микола Юрійович, вимагаю виборів, тому що, тому що це керівництво не здатне вирішити цю проблему, його треба поміняти. Ви не здатні, ви не здатні змінити цю систему. Ви самі розумієте, що якщо ви її не зміните, всім гаплик, розумієте?
Якщо ви не знаєте, кого підтримувати, ви підтримуєте того, хто і просто йде змінити цю систему. І ніх... Я, припустимо, не хочу нікого там гнатися і там, як говориться, наказувати, бо я розумію, що всі ви заручники тої державної системи, в якої працюєте. Я, я, я хочу просто, щоб була зміна цієї системи і всі почали з чистого аркушу паперу. Я буду це пропонувати просто, розумієте? Я розумію, що я ніхто, просто якщо б хтось би підтримав, припустимо, накинув мені на рахунок, е, ті, як говориться, полтора мільйона гривень, я би вже був кандидатом, я вже би розповідав. І навіть зараз хтось скаже, за що ти, для чого ти це розповідаєш, да у тебе, у тебе немає ніяких шансів. Я це розповідаю для того, щоб ті, хто йдуть на пост президента України, слухали це, розумієте? Слухали, що от є такі, такі пропозиції, вони того стремяться. Я от, припустимо, останній раз прослухав, прослухав Геннадія Друзенка, ну, розумієте, він вже все каже лише те, що я би сам сказав би, розумієте? Я, мені навіть не було ні до чого придратися до нього. Хоча я до этого дуже був розстроєний, навіть не, не, не стримався, коли він сказав, що все-таки державі потрібен соціалізм, потрібний гальма, блін. Навіщо ці, ці гальма? Ти зроби державу, яка буде чисто займатися нашим захистом. Нехай хоча б вот этим, цим займаються. Іншим нехай займаються там самі собі громади вирішують, нафіг там гальма. Нехай самі вирішують громади. Кожна громада в себе сама розбереться, як, як і що гальмувати. Просто я за те, щоб кожна громада сама в себе вирішувала ті питання, що стосуються бізнесу. Тому що дійсно вони вправі. Ми живемо от в цьому місті. Нам не хочеться, щоб тут були якісь заводи, допустим, щоб тут видобували нафту, чи сланцевий газ, чи ще щось. Це їх питання. Тому що прийде людина, от, припустимо, ну, купила вона землю, а та, але, але це їм не дають дозвіл на видобуток нафти, припустимо. Вони можуть зібрати, допустим, всіх мешканців, вони навіть не зобов'язані спілкуватися з мером там, чи, чи ще, ще кимось. Або можуть поспілкуватися, щоб він пролобірував їх інтереси, або можуть просто провести рекламу, прийти к мешканцям, сказати, вот у вас в вашей земле є сланцевий газ, такі-то видобутки. Вот ми, смотрите, як ми це видобуваємо. Все це чисто, акуратно, екологічно. Плюс ви, от ми будемо от такий-то процент надавати вашій громаді, ви зможете ці гроші використати на будівництво дорог, там, чи чогось, там, парків, так, так, так далі. І, і вони домовляться з вами, розумієте? І ви будете там вирішувати, чи, чи давати їм дозвіл, добро от на от, добичу того сланцевого газу. Вот так це все вирішується, розумієте? Не треба до того, допустим, щоб втручалося державний чиновник где-то там з Києва і вказував, чи можна у вас там на вашій території добувати газ, чи ще щось, блін. Чи той же самий бурштин там, чи, чи ще щось. Ви купили землю, розумієте, має бути все чисто і спокійно. Купили землю, все, що в землі ваше. Інше питання, що ваша громада вам не дозволяє це видобувати.
Але якщо, припустимо, ви живете на Поліссі, у вас там бурштин, і ви купили землю, весь, що там, той весь бурштин, це ваш. Єдине, що ви разом зібралися, ну давайте по-людськи, коротше, якщо ви видобули там бурштин, перекопали цю землю, ви маєте її все вирівняти і зробити, щоб там був ліс. Або ви сразу, як говориться, виділяєте гроші, куди-то там бронюєте, щоб коли ви все це діло закінчите, за ці гроші можна було вашу ділянку знову засадити лісом і зробити її нормально, щоб там не було лунного пейзажу, як кажуть. Все це діло вирішується на рівні самих громад, а держава має займатися лише захистом, блін. Лише армія з спецслужбами, у того податку два відсотки від руху грошей до п'яти відсотків мита. От так вистачить на все це діло. Це буде як мінімум шість відсотків від В В П, а то і десять, а то можливо і ще більше. І, і коли у нас буде постійно рости ще В В П за свободи в бізнесі, то ми, блін, дійсно зможемо за десять-п'ятнадцять років догнати Росію. Реально ми це зможемо. Ми зможемо зробити це чудо. Я вірю, розумієте? Я вірю, що заради перемоги ми здатні зробити це, це чудо, розумієте? І без зміни цієї державної системи це неможливо. Просто зрозумійте, блін. Поки гинуть люди, це все, все це можна вирішити, змінив цю довбану державну систему, просто провевши вибори і обрати тих людей, які це зроблять. Зроблять це швидко. Бо моя, говорю, мій план це зробити за місяць. Маленька конституція приймається парламентом, все, поїхали далі, як говориться. Свой окремий податок банки приймають, не треба ні податкової, ні нічого. Ми, мито так само збирається, все, пішли потоки на, на, на армію, все, що вам ще треба взагалі? Далі самі собі в громадах розбираєте, це зробити можна за один місяць, розумієте? Хочете це зробити за один місяць, блін? Оберіть мене, я розумію, що там будуть певні проблеми, але всі це, всі цього хочуть, всі хочуть почати з нового аркушу паперу, бо всі стануть заможними, і наша країна переможе, саме головне, блін. Всі отримують все, що вони хочуть. Да, хто-то не отримує ті легкі сверхприбутки, але тут буде куча можливостей, і їм буде надана можливість їхні гроші вкласти же в нашу країну. Бо я не буду за ними ганяти, ніхто не буде за ними ганятися. Якщо якісь там громади, маючи свої суди, своїх прокурорів, щось там захочуть, це вже їх проблема, розумієте? Але поки до цього діла дійде, ці люди вже іскуплять свою вину, навіть те, що вони типу, зробили, закриваючи очі і просто збагачуючись. І це можна зробити за місяць. Ми можемо зробити мировое чудо. Я в це вірю.
Роз- Зрозумієте? Це дійсно легко зробити. Ця конституція скасовується будь-які обмеження по веденню бізнесу, скасовуються будь-які обмеження по виробництву зброї. Ви розумієте? Кожен кліпає будь-яку зброю, кожен займається будь-яким бізнесом. І кожна громада сама в себе регулює, чи можна цим бізнесом в неї зайнятися. Кожна громада, розумієте, якщо тебе в цій громаді не дозволили, переїхав в іншу громаду, де, де, де дозволили. І будуть такі громади. Це буде вирішуватися конкуренцією і експериментами між громадами. Це дуже швидко все вирішиться. Вже там за рік-два все устаканиться, всі подивляться, де краще, все буде, знаєте, якими гігантськими масштабами розвиватися. Ми реально можемо зробити це чудо і за десять років догнати Росію. І Росія вже буде стояти і трястися, блін, аби ми її не чіпанули. Вона сама уйде, ми скажемо: вали нахер, блін. Вали отсюда, блін. Иначе тебе гаплик буде. Так воно буде, можливо, взагалі без бою, просто уйдуть і все. Ми навіть не будемо їх там чіпати, блін. Вони самі уйдуть. Всього-то, блін, змінити цю державну систему дуже швидко. Чим швидше ми її змінимо, чим швидше, блін, почнемо нормально жити, чим швидше перестануть гинути хлопці. Вимагайте виборів. Я, Дворак Микола Юрійович, вимагаю виборів. Бо ви доведете нас до знищення України, і ви самі теж з цієї ж України загинете. Ми всі вимагаємо виборів, бо це дасть нам можливість залишитися українцями і нормально жити в цій країні. Дякую.